За який хрен ми платимо Київстару такі гроші? Водафон я плачу 160 гривень в місяць, Лайф 170 гривень в місяць. Водафон і Лайф в нас в Хмельницькому працюють поки що найкраще, навіть коли вимикають світло. Київстара пропав інтернет, коли от вимикають світло, його немає взагалі. Потім почалась херня, що він, навіть коли є світло, працює, но хреново. А зараз я вже помітив таку річ, що навіть якщо мені потрібно позвонити комусь, і в мене Київстар, я дзвоню з Київстара або з Лайфа чи з Водафона дзвоню до людини, якої є Київстар, я не можу дозвонитись. Ну, за який хрен ми платимо такі гроші? Я за Київстар щомісяця плачу майже 400 гривень. Блять, це настільки бідна корпорація, що вони не можуть якось вирішити це питання. Я вже мовчу про те, що вони перевели не щомісяця ми платимо абонплату, а кожні 4 тижні. А за рік виходить, що ми платимо не за 12 місяців, а за 13. Тобто ми їм нараховуємо 13-ту зарплату. За який хрен, блядь? Ну це тільки в наших реаліях таке.